Крапка. Порушений спокій. Я нічого не бачив. Темрява. Я нічого не відчував. Порожнеча. Але я мислив. Самотність. Саме так я й народився. Тобто як народився? Отямився. Розквезена багнюка була для мене лоном. Моїм першим звуком був стогін на видосі. Моїм першим відчуттям був відчай. Я з'явився на світ брудним, смердючим відходом. Спершу я не зовсім розумів, що відбувається. Просто я рухався, йшов. Зі мною було багато таких же, як я, стогнучих, потворних, брудних істот, з відкритими ротами і немигаючим поглядом, землисто-зеленою шкірою і всюди сущим смородом. Уже зовсім згодом я відчув поклик, а потім заклик, а потім наказ, що плавно переріс у нездоланну силу. Невдовзі я зустрівся зі своїм володарем. Вперше у своєму нікчемному житті я бачив настільки досконалу та прекрасну істоту. Він пахнув так насичено, духмяно, бажано. Його чорне блискуче волосся було зв'язано ззаду і вилискувало у світлі місяця. Його блідо-блакитна шкіра була досконало цілісною та гладкою. Його чорні очі розмістилися на фоні такого ж білосніжного білка, що навіть ніч не змогла затьмарити цей колір. Лік ішов. Я не раз з тої пори зустрічав істот, схожих на володаря. Проте єдиним можливим наміром мого власника було абсолютне знищення собі подібних. А значить, це бажання було і моїм. І я знищував їх, роздирав руками, терзав зубами, аж доки дзвінкий прекрасний крик не стихне навіки. Опісля кілька довгих хвиль я пахнув своєю жертвою. Минуло чимало часу. Я бажав більше пахнути. Я більше вбивав. Я вбивав більше, аніж наказував мені володар. Хто зна скільки часу минуло?
Зі мною майже не лишилося тих, з ким я з'явився на світ. Наші тіла були вкриті дефектами, шкіра видерта шматтями, руки здерті до кісток і сухожиль, майже позбавлені нігтів, ноги розтрощені, чи роздавлені, чи обшарпані. В декого не було очей, в декого частин тіла. Ми вже не смерділи. А ті, хто повставав, аби йти з нами, були свіжими на нашому фоні. Вони надто швидко помирали. Я не встигав запам'ятовувати їх. З часом я став помічати серед нас тих, кого я вбив. Я хотів пахнути, як вони в минулому. А може, і я пахнув так колись. Якось мені було наказано не займати такого, як володар. І я незліченно довго нюхав його, аж доки він не відштовхнув мене, скинувши зі скелі, на якій вони з моїм власником стояли. З'являлися нові пахучі, котрих наказано було не вбивати. Та інколи накази змінювались, ускладнювались – стерегти, супроводжувати, захищати. Я збагнув, що хочу мати більше таких днів. Я хочу вдихати їх аромат, дивитися на їхні очі, хочу слухати їх голоси, слова, розмови. Більше не було тих, хто прийшов зі мною в цей мерзенний світ. Я лишився один, серед таких же, як і я. І я залишався самотнім так довго. Ті, хто приходив, йшов. Ті, хто йшов, не вертався. Одного разу я зостався сам. Зникли навіть ті, хто прийшов після мене. Пахучих було багато. І хоч наказ, що жеврів в моїй середині, оглушливо спонукав мене до цього, я не хотів. Я більше не хотів. Я втомився бути одиноким. Я хочу піти. Мій власник дивиться на мене вже тривалий час. Взір його чорних очей мене пронизує. Я ловлю його погляд дедалі частіше. Я намагаюся заховатися за спини новоприбулих, але його очі знаходять мене. Тієї ночі мій володар відновив мене. Моя шкіра, хоч і була сухою, ніби кора дерева, та була цілісною і міцною. В мене знову закривався рот. Мої очі бачили так же ясно, як і колись. Мій володар дарував мені металеві чорні лати, як і в нього, і меч.
Меч ліг мені у руку, ніби лежав там усе моє життя. Він був продовженням мене. Я відчував його так ясно, як не відчував власне тіло. Я не знаю, скільки зір зникло з нічного неба. Я не знаю, скільки з'явилося. Та я пам'ятаю ті, що були у цьому світі, коли я в нього прийшов, вибравшись із темряви та багнюки, їм назустріч. В цій битві я знову лишився один. Я перевів погляд на своїх суперників. Їх було так багато. Можливо, хоч хтось із них змусить мене зникнути. Я хотів би піти. Та клятий наказ не дозволяє мені скласти зброю. В одній із битв наказів було кілька – вбивати та захищати, захищати володаря. Я вибрав вбивати. Я обирав суперника, що був далеко. Йшов туди, вбивав. Обирав знову, йшов, вбивав. Я знищив чимало тих, хто ще не встиг стати нами. І от, наказ знову був лише один – захищати. Та я вже був надто далеко, аби мати змогу виконати його. Я поспішив до свого власника, та нас розділяла надто велика відстань, надто багато живих. І наказ зник. Все, чого я хотів, це піти. Я не хотів вбивати, я хотів піти. Я просто став чекати, коли живі знищать мене. Вони без остраху підійшли, замахнулися. Я поглянув в очі того, хто обірве моє існування. Та він відсахнувся від мене, відскочив. Я обернувся на тих, хто був зі мною. Вони не рухались, і живі знищували їх. Той, хто мав зброю, безвольно кидав її. Я розумів, що потрібно вчинити так же. Та я не хотів йти без меча. Я встромив лезо у землю, з якої з'явився на цей світ, і завмер так. Трохи згодом до мене підійшов живий. На ньому були лати, такі ж, як і в мене, лише кольору місяця. У нього був меч, такий же, як і в мене, тільки кольору зір. Я поглянув йому в очі. Вони були кольору нічних хмар. І він прийняв мій погляд, замахнувся мечем. Навколо знову нічого не було. Лише темрява, порожнеча, самотність.
Крапка. Порушений спокій. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.